Шаную воїнів, біжу за Героїв України. Понад дві тисячі вінничан всьоме долучились до всеукраїнського забігу, який започаткував батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка. По всій Україні та за кордоном кожен, хто хотів вшанувати пам'ять загиблих українських захисників, біг два, п'ять або десять кілометрів.
Спортсмени, студенти, діти, дружини, друзі та побратими полеглих воїнів доєднались до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Студентка педагогічного університету Аріна Шевчук разом з одногрупниками пробіжить два кілометра. На футболці дівчини фото загиблого студента університету.
Це портрети всіх, хто навчався в нашому університеті та поклав життя за нашу країну. Ми подумали, що це буде дуже важливо, щоб люди бачили, хто це був, і ну, щоб знали героїв в обличчя.
дванадцятирічний Давид вперше пробіжить дистанцію в два кілометри в пам'ять свого батька Олексія Лугового.
Мій батько герой, я хочу за нього пробігти. І ну, він мені дасть силу, я буду бігти за нього. Щоб він бачив на небі, як я його люблю і не забуваю про нього.
У Вінниці до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» цього року долучилось понад дві тисячі людей. На футболках імена героя, кому присвятили свій забіг. Кожен обрав собі дистанцію в два, п'ять чи десять кілометрів.
Кожна людина отримувала свій номер і вказувала героя, за якого вона біжить. Наскільки я знаю, що у нас за кожного полеглого героя міста Вінниці біжить окрема людина. Я сподіваюся, що наступних років буде все більше і більше саме людей солідарних, але я сподіваюся, що загиблих героїв буде все менше і менше.
Всеукраїнський забіг став щорічною всесвітньою традицією. Присвячують його Дню пам'яті захисників України. Започаткував патріотичний марафон батько загиблого кіборга Олексія Дурмасенка.
Ми маємо дійсно шанувати героїв України. Це ті найвідважніші, найсміливіші люди, які стали на захист, стали добровольцями, пішли в перші дні війни захищати Україну і, на жаль, поклали своє життя.
Серед учасників заходу військовослужбовець Руслан Козловський. Боєць біг за свого побратима, який загинув під Бахмутом.
Їздив на змагання від військової частини, відповідно. Є дві жіночки. Я з ним дуже довго служив. В різних, будемо казати так, командировках їздив. Ми дуже з ним дружили. І за того я за нього біжу. Його пам'ятаю дуже добре.
Переможців у всеукраїнському марафоні не визначали. Забіг мав благодійну мету. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.